Всім привіт! Це нове відео по Clash of Clans. Сьогодні будемо грати на шляху початківця. Сьогодні тут трошки прокачаємось, купимо нового будівельника четвертого. Як ви бачите, в мене на балансі тисяча сім кристалів. Тому відео, сподіваюся, вийде досить таки цікаве. Ставте лайки, підписуйтесь. Ну і давайте не затягувати, полетіли. Так, ну що ж, давайте почнемо. Планую почати з того, що зараз ми, напевно, купимо нового будівельника. Давайте одразу це і зробимо. Заходимо сюди. До речі, магазин ще досі трошки забаганий після обнови, хто теж помітив. Так, ну і давайте десь його поставимо. В принципі, байдуже куди. Давайте десь отут, біля ще одного будівельника. І все. У нас тепер є чотири будівельника, це класно, а то із трьома грати на сьомій Т Х, в принципі, така собі затія. Ну що ж, давайте тоді продовжимо ріст нашого аккаунту. Пропоную зайти усюди, за медальки, точніше, усюди. І тут можна купити ось дві, два з половиною мільйони монет. Купуємо. І в нас ще навіть залишається досить таки багато. Не знаю, я напевно залишу, тому що скоро буде перехід. Якраз зроблю його. І, в принципі, отак. Тепер давайте щось поставимо на прокачку. Давайте подивимося, що ми можемо поставити. В принципі, залишилось не так і багато. В основному це всякі ловушки, тому давайте ними і займемося. Так, ну і останній будівельник. В принципі, нічого цікавого. Я думаю, що поки в мене звільниться будівельник, я зможу і поставити кінга на прокачку. Не знаю, чи встигну я його до-, доапати до десятого рівня, але треба буде постаратися. Просто з фармом якось не дуже. Хоча після обнови з цим стало явно краще, тому треба буде зайнятися цим аккаунтом. До речі, ось забрав подарунок і тут якась штука з'явилася, не знаю, що це таке. Треба буде це випробувати обов'язково. Тому, коротше, давайте, напевно, заюзаємо, може це нам допоможе в катках. Сьогодні будемо атакувати ось отаким міксом. Стандартний мікс для сьомої ратуші, десять драконів і три баночки рейджа. В принципі, дуже хороший мікс, тащить непогано. Ну, не знаю, я не впевнений, що зможу рознести цю базу, але, в принципі, тут дуже багато дарку і кубки є. Це мені не завадить, тому я планую спробувати рознести його. Будемо заходити зі сторони оцього хранилища, тому давайте одразу отак заходити масдропом. Скидаємо короля, підкидаємо перші рейджики два, один залишимо трошки на потім. Я думаю, що двушка, впевнена, тут повинна точно вийти.
До речі, в цей мікс можна було б взяти трішки бомберів, щоб на ось такі випадки можна було пробити королю, тому що він у мене слабенький. Так, сюди підкинемо рейдж. Сподіваюся, вони знесуть тиха. Бо якщо не вони, то вже ніхто, я думаю, не знесе. Прожимаємо кінга. Взагалі застряг в паркані на цілу катку. Все саме цікаве пропустив. І в нас тут залишається ще чотири каплі да-, чотириста капель дарку, і їх треба якось забрати. Ось ці дракони повинні зараз це зробити. Давайте прям по максимуму виб'ємо звідси відсоток. Хоча, до речі, дивіться, тут може вийде і три зірки взяти. В нас часу ще повно. Якщо кінг забере, а він її повинен зараз забрати, і це повинна вийти навіть легенька трьошечка. Тому давайте чекати, поки вони це все знесуть. Все. Ізі трьошка. Навіть я не очікував, але ми впоралися, отримаємо зірковий бонус, забираємо його, само собою. Варимо ще одну армію. Давайте його заберемо. Так, ну і в принципі все. Давайте, мабуть, ще трошки пофармимо. Зараз в мене якраз є ще один мікс. Зараз ще когось знайду і продовжимо. Так, ну ось якась отака база. Тут дарку, звичайно, менше, ніж в попередній катки, але, в принципі, теж згодиться. Давайте, мабуть, звідси зайдемо. Скинемо сюди короля, драконів. Накинемо один рейдж, тому що більше, я думаю, не треба. Дракони потихеньку залітають в центр. Непогано все зносять. До речі, на восьмій ратуші у нас з'явиться спорядження. Це теж дуже крута штука для початкового аккаунта. Я думаю, що треба буде викачати щось імбове, наскільки це взагалі можливо буде. Давайте підкинемо сюди рейдж. Не знаю, коли дракони зайдуть в базу оці. Я не хочу кидати. Давайте отак. Сподіваюся, що ми тут зможемо взяти теж три зірки. Хотілося б на відео непогано так проатакувати, хоча база тут, звичайно, така продумана досить. Можливо, ця ПВОшка, вона нам зараз все заруїнить. Не знаю. Давайте подивимось. Ну все. Наскільки я розумію, ми тут уже повинні знести три зірки. Якось отак простенько. Залетіли в базу із самого початку і, в принципі, отак швиденько знесли. Непогані сьогодні атаки. Прям непогані на цьому аккаунті.
Все, і ще один бонус. Не знаю, до речі, що це, як це так. Можливо, якісь зміни після обнови. До речі, цю штуку теж треба буде пройти. Я думаю, що це ми залишимо вже на потім. Так, ну і наостанок я пропоную зайти в магазин усюди. І, точніше, усюди. І планую купити ось цю штуку. Давайте її купимо одразу. Давайте заюзаємо. Я хочу тільки звільнятися будівельника одразу ще зайняти чотирьох. І так буквально сьогодні я зможу доапати сьому ратушу, тому... Так, ну все, ми зробили все, що нас цікавило на цьому аккаунті, тому я сподіваюся, що відео було для вас хоч трошки цікаве. Ставте лайки, підписуйтесь, ну і очікуйте перехід на восьму ратушу. Сподіваюся, він буде явно краще, ніж на основі.